Вітаю на своєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я хочу приготувати запечений гарбуз, помазаний вершковим маслом і посипаний зверху цукром. Зараз сезон гарбузів, так що я на максимум роблю всякі рецепти. Зараз простий, але дуже смачний рецепт. Я спочатку нарізала такими от полосками, не сильно тонкими, гарбуз і викласти це все на пергаментну бумагу. Так, отак це виглядає. Все я виклала. Тепер потрібно це все змазати розтопленим вершковим маслом. Для цього я беру отаку от щіточку, змочую і зверху отакими рухами це все змазую. Це отакий вигляд має. Ми так не сильно, але дуже ретельно змастили це маслом. Далі я посипаю це все цукром. Якщо ви любите не сильно солодке, можна небагато цукру. Якщо любите солодке, можна не шкодувати і посипати дуже багатенько. Ну, воно так буде виглядати. Такий вид маємо вже з цукром. І ставляємо в духовку розігріту на 180 градусів. Витягла я запечені гарбузи. Можна провірити отак ножиком, якщо вони м'яко проходять, значить вони готові. От така смакота. Можна до кави, до чаю, можна так. Всім смачного. Па-па!